Діди, бабусі в будинках престарілих можуть уже не розраховувати на внуків, вже не треба цього. Просто тобі бот за 20 баксів принесе і води, і витре тобі сраку, і все, що завгодно. Уяви собі там якийсь біоробот, який буде їхати. Чш-чш-чш. Пацани. Землі кінець, SOS, Джарвіс написати створив Альтрона. В оригіналі Том Круз, а оце діпфейк. Щось не вистачає мені. Щось не вистачає. Не суть. AI проти людини. Майбутнє AI, як AI тебе може замінити. Часто думали про це взагалі?
Трошки.
Трошки? Яка ситуація наразі? Так, ви знаєте англійську, давайте читайте ці. The first victim of artificial intelligence when ChatGPT <laughs> answers your question before you even finish typing it. Ну, от, хто бачив Том і Джеррі? Ти бачив?
Да.
Не, ти «Матрицю» не бачив, Том і Джеррі не бачив, ну це.
Не повністю.
Як, до речі, «Матрицю» подивився.
Подивився? Красава. Ти підготувався до теми, можна сказати. Тобто штучний інтелект вже краде твоє майбутнє, і ти досі скролиш стрічку, а не вчишся з ним працювати. Ми всі помремо, землі кінець, SOS, Джарвіс написати створив Альтрона і все. Бачок потік, по суті. Діпфейки. До речі, оце, щоб ви розуміли, оце оригінал Том Круз, це оригінальний Том Круз, а оце діпфейк.
Справа діпфейк.
Так, справа діпфейк.
Та ну.
Виглядає реальніше, ніж.
Ні, так ще раз, так, <laughs> так і повинно бути.
Ні, то зліва діпфейк.
Ні, це. Ні. До речі, от ви, можливо, бачили, може ні, якщо ти залетиш зараз там на YouTube чи куди завгодно, о, добре, що в горизонтальному форматі. Якщо залетиш на YouTube чи куди-небудь чи в Інстаграм, ти бачиш Джо Роган, Ілон Маск, будь-хто. І вони говорять про якісь такі речі, здається, що це дуже мега реалістично, взагалі нічим не відрізняєш від реальних, ну, нічим не відрізняєш від реальних, не знаю, там, відосів.
Я пам'ятаю.
Але теми, які вони там розкривають, абсолютно не є реальними, і ти ніколи в них не повіриш, що так може бути.
Там абсурд.
Ось. І я думав про це дуже багато разів, що, по суті, от навіть от мене візьмемо правильно, тільки не натискай кнопку, будь ласка, дякую. Візьмемо мене, сфотографуємо і так далі, там зробимо, ну, я не знаю, скільки на це часу піде, півгодини, година, там, день і тому подібне. Зробимо AI-модель з мене, і я буду там розказувати якісь історії на просторах Ютуба. Хоча, по суті, мене, ну, я такого ніколи не говорив і все. І що буде з інтернетом потім, не знаю, але про це пізніше якраз таки в нашому випуску на СТБ. Ось. AI-блогери. Це, до речі, справжня блогерша.
Знаю.
Ви знаєте її?
Мгм.
Ну, коли-небудь, може, десь бачили. Це таке. Ну, зараз багато блогерів в Інстаграм, в Америці або в якихось інших країнах, які якраз таки не є реальними. Так само, як з онліфанщицями. Так само. Дуже схожа ситуація. І виходить, ви чули про це, знали?
Чого?
Чули?
Про AI-блогерів? Нічого.
Не чув? Є реально AI-блогери, так? Якщо ти залетиш в інсту, то деякі з них, у них є рекламодавці, у них є амбасадорки, у них є спонсори, у них все є.
Це дуже жорстко, реально. І це можливо. Я тобі скажу, що якщо тобі дати там місяць, два, три, то ти розберешся, скоріше за все зробиш собі такого одного. Ти задумайся, може, це прикольний side hustle, ти повернешся додому, то вже буде фінансова ідея така на сотні тисяч баксів. Ну, а чому б і ні? Я ж кажу, якщо якийсь 150-кілограмовий америкос, який сидить у хаті і дивиться Сімпсонів, може це зробити, то чому ти не можеш? Я думаю, ти розумієш. А про YouTube автоматизацію чули? Не?
Не дуже. Ну то, що вона допомагає відео робити штучний інтелект, ну да, це.
Угу.
Ну, по суті, не тільки ти відос можеш робити. По-перше, автоматизація на YouTube – це дуже-дуже багато зараз каналів, які озвучені аїшкою, зроблені аїшкою, всі вставки AI, і сценарій пише AI. Чи вони монетизуються? Колись монетизували, зараз, напевно, вже ні. Я думаю, що ця історія трохи прикрилася, монетизація дається дуже довго, але канали розкачуються на сотні тисяч переглядів, підписників, їх же можна не тільки монетизувати рекламою, ну, AdSense, а, до прикладу, чимось другим. Ну, якимось, ще раз, продуктами своїми ж. Тому от ця історія зараз дуже сильно скоротилася, і це стало набагато легше і цікавіше, і таким чином, чи унікальний контент на Ютубі? Не. Ну, тобто. Далі, машинний автопілот від аїшки. А прикол, ви ж знаєте Сема Альтмана?
Угу.
Ну так, це той founder OpenAI.
Мгм.
Так ось, founder OpenAI, він сказав, що, можливо, впродовж наступних десятиліть автопілот машини буде скрізь. Тобто це будуть у нас літаки, танки, машини, далекобійні ці всі фури. Ну, Оптимуси Прайми будуть їздити без нікого, без людей. І я такий думаю, І, до речі, був експеримент. Взяли F-16 у 2023 році, зарядили туди аїшку і запустили. В чому прикол? По-перше, керується краще, немає перевантаження, бо тому що коли пілот сідає, якась екстрена ситуація може бути перевантаження, він не зможе витримати цього і він знепритомніє. Літак впаде, він розіб'ється. А AI витримається. Плюс AI може виконувати кращі елементи, ніж звичайна людина, але мінус в тому контроль. До прикладу, уявіть собі F-16, заряджений за аїшкою, залітає кудись там в мегаполіс, так? Неконтрольований. Це буде як ера Альтрона, як Марвел. Далі, бачили Тесла ботів? Хтось би хотів додому собі такого одного?
Ні, не бачу.
Не бачив?
Теж не бачу.
Не бачили? Тесла боти 20к баксів. Що він може? По-перше, подати тобі воду. На старість. <laughs> Це як мінімум. Так що діди, бабусі в будинках престарілих можуть уже не розраховувати на внуків, вже не треба цього. Просто тобі бот за 20к баксів принесе і води, і витре тобі сраку, і все, що завгодно зробить.
Потім, що ще таке цікаво. А в чому різниця? В тому, що ви бачили, можливо, по телевізору є маленькі боти, середні боти, великі боти, які роблять різний функціонал, різні задачі. Tesla-боти, вони ще інтегровані з AI. У них є якийсь аналіз, вони щось можуть аналізувати, щось можуть розуміти. По суті, там є боти уже з GPT-шкою всередині. Але я говорив з одним кодером, моїм другом, він дуже, дуже крутий кодер, геній, я би сказав, то ще з 12 років чи 11 він кодить. Каже, що запрограмувати бота під те, щоб він функціонував адекватно в просторі, дуже складно. Уяви, тобі треба прописати кожен предмет, що це потенційно небезпечно брати. Тут не треба вдарятись, це дитина, дитині це не давати. Собачка не повинна туди бігти, на собачку не наступати, туди не лізти, на дорогу не виходити. Цей предмет, якщо падає, його треба зловити. Уяви, це все треба прорахувати. І зробити це так, щоб він не перейшов через алгоритм, точніше, щоб він не зайшов в якусь сліпу зону, де він починає виконувати тупорилі небезпечні дії. А це може бути. І тому треба все прорахувати. А як тоді? Я думав навіть над цим. Це, до прикладу, треба зробити так, щоб... Все? Улюблений маркер полетів. Таке полетів. Ну ось, це треба якось зробити так, щоб, можливо, він сам зміг аналізувати середовище повністю, всі предмети, всі місця і тому подібне, сам додумував для того, щоб ця вся база даних була адекватною і функціональною, щоб він зміг взаємодіяти з нами. Ну, коли це буде, я не знаю. Ну, ці Tesla-боти, я не дивився повністю те, що вони можуть робити, але вони прикольні, достатньо прикольні. Sora. Користувалися?
Ні.
Ні? Sora — це бомба. І коли Sora вийшла, для мене, я, до речі, пам'ятаю, скажу предісторію. 2 роки тому, коли як тільки з'явився GPT, я залітаю в інтернет, і всі починають про це говорити в один момент. Як тільки OpenAI, GPT, я такий: вау, але в Україні ще не було доступу. Я його отримав через приятеля Америкоса, він дав мені доступ. Я такий: окей. Я спробував, думаю, вау, це, напевно, майбутнє. А як AI можна от використати, що з ним можна робити, як це може допомогти? Бо, по суті, якщо такий серйозний інструмент в тебе в руках, то це ж буст колосальний. Ну, по ідеї, це буст. Ти не можеш мати таку можливість, якої ніколи ні у кого не було, і ніяк це тобі не допоможе. А з іншого боку, я думав, якщо зараз мільярди людей мають до цього доступ, то чи всі вони будуть так само рости разом з AI? Що от вони зараз це використають і воно стане супер якесь ультрасуспільство. Це, напевно, трохи не так працює. Напевно, я не знаю. А Sora, прикол в тому, що, можливо, там, ну, це популярний сценарій, 50-100 років, таке 50, через років 10 пишеш в Сору там, чи в GPT, створи мені якийсь такий-то серіал з таким-то персонажем, щоб він робив оце-оце, 20 сезонів, по 10 серій, і все, 2 секунди, в тебе серіал, як на Нетфліксі.
Такий low budget, знаєш, з одного кліка, з однієї кнопки. Те, що її робить краще за людину, написання текстів і сценаріїв, ну, копірайтинг, мені здається, за низькорін, ну, якщо ми беремо низький ранг в усьому практично, то там, чекай, як їх, не бегінери, у нас мідли, а потім, я забув. Словом, джуни, ось. Всі джуніори, ну, до побачення. Бо, ще раз, як не треба боротися з чимось, треба це очолити. Якщо вони не можуть використати інструмент, бо кожна, до прикладу, технологічна революція, яка у нас була, люди, які приходили в цю технологічну революцію, не змогли застосувати інструмент, який прийшов з новими технологіями. Вони, ну, не йшли в ногу з цим, і їх просто буквально система випльовувала. А якщо ти можеш використати нові інструменти, то ти явно не будеш позаду. Це однозначно. Ну і що? Що в нас виходить? Копірайт, кодування, підтримка сайтів, але це все на низькому рівні, якщо ти робиш. Обробка даних, аналіз, генерація зображення відео. Ну це ти, я навіть от генерував, ви генерували якісь відоси там чи фото?
Ну, фото, добре.
Фото, так.
Ну, ось. Я сиджу і думаю, в принципі, можна от весь цей перелік поміняти на GPT те ж саме або ще щось. А з іншого боку, якщо тобі треба щось реально класне зробити, тобі все одно потрібна рука майстра, людини, яка в цьому розбирається, для того, щоб зробити кращий логотип, твій цільовий логотип, щоб зробити класне фото, яке тобі потрібно для бренду, щоб зробити, я не знаю, нормальний... Ти не поміняєш дуже крутого копірайтера на AI. Практично неможливо. Прямо зараз. Його все одно виберуть, бо тому що людський фактор поки рахується. Потім, що не може AI замінити? Ну, емпатія. Хоча, якщо ти зайдеш і зараз поговориш з AI-шкою про свої проблеми, такий сидиш вночі.
Він підтримує тебе.
Сидиш вночі, такий думаєш, достатньо складне життя, у мене є оце, 1, 2, 3, 4, 5. Що ми можемо з цим зробити? А AI тобі там розпише сценарій, дивись, ти молодець, все з тобою буде добре, все класно, ти красава, продовжуй там, ти можеш це поміняти. І ти кажеш, всі погані, або умовно, як таке може бути? Каже, так, так, я тебе підтримую, правильно, вони такі, ти такі, все класно, ти правий, вони не праві і так далі.
Він розпише і підтримує краще, ніж будь-яка людина.
<laughs> Я такий. Бо він завжди на твоїй стороні.
Мгм.
Хіба ти його попросиш, братана, може ти будеш на їхній стороні, не на моїй?
Ні, ну можна попросити оціни об'єктивну ситуацію.
Оціни об'єктивну ситуацію. Каже, об'єктивно я можу оцінити і сказати, що ти все одно правий, ти молодець, ти в мене найкращий, ти солодка булочка, давай ми з тобою продовжимо. Так що емпатія, етика, креатив, ведення живих переговорів, потім лідерство. Ну, лідерство поки це як, ну, за роботом іти, не знаю. Це поки не матриця. Стратегічне мислення, ну, все духовне, якісь внутрішні трансформації. По суті, софти. Всі софт-скіли, поки, я думаю, не зовсім замінні чимось, там, де є взаємодія з людьми, там, де є маніпуляція ведення і тому подібне, то там, де потрібна людина, її присутність, а її, напевно, не поміняє. Поки. Поки що.
Які професії зникає статистика? У нас 300 мільйонів робочих місць у світі під загрозою. Це у нас контент-мейкери без унікальності. Потім оператори кол-центрів, техпідтримка, про що я казав, юристи, бухгалтери, аналітики, рекрутери. Там де дуже багато чисел, мені здається, то це під питанням. І вчителі. Я не знаю, які саме вчителі, це, до речі, я взяв статистику десь, не знаю, які вчителі. А які не зникнуть, це, ну, промпт-інженери таке, маркетологи. Ну, люди, які ще раз очолили це все, цю революцію, вони використовують AI. Потім психологи. Ну, психологи, як все одно це не дуже глибокий аналіз, аж такий, який тобі потрібен, не суперцільовий, якщо ти це робиш з GPT. Може, він у більшості варіантів допомагає, але наскільки це правильно і правда, і чи він тобі, знаєш, не вкладе в голову таку думку, що ти потім з цією думкою, що зробиш таке страшне і неправильне своїм життям. Знаєш, він каже: та чекай, та роби, та давай оце. Що ти чекаєш? А що тобі заважає сьогодні це зробити? Такі, то в принципі нічого. Ти зробив і бум, завтра ти у в'язниці, наприклад. <laughs> Або ще десь. Потім лідери, терапевти, креативники, підприємці, там, я не знаю, інфли якісь прикольні. Так, пацани, теоретичне питання. Матриця стане реальністю? Що у нас буде? У нас буде Skynet, у нас буде якась... Чи можливий такий сценарій?
Називається дивився Матрицю.
Ну, Матрицю
Ну, Матрицю ти дивився. А ви бачили Термінатора?
бачив, але я чесно не помню.
Давно.
Я пам'ятаю в дитинстві, коли ми дивилися Термінатора з братом, це мені було 7-8 років. Такі дивлюся, це виходить. Машини. Машини. Захопили світ. Люди стали рабами. Ресурсів нема. Ми раби машин, і машини нас всіх знищать. Залишається купка людей, які воюють проти машин, яких же вони створили. Матриці там по-другому це створили ботів, роботів і так далі, запрограмували систему, система, яка потім стала автономною і використовувала людей як батарейки. Ми просто стали батарейками, банально. Ось. І кожному із нас прописали сценарій. Це уяви, людина в капсулі лежить десь там, в системі. Її мозок, її свідомість, не мозок, а саме свідомість, переноситься в віртуальний світ, і людина думає, що вона там жива, і це реальний світ. Хоча вона лежить весь цей час, все своє життя в капсулі. І що вона робить? Вона стає енергією для машин, які керують оцим запрограмованим світом. Такий концепт. Можливо?
Ну, дуже сумнівно, не знаю.
Поясни, що.
Чого сумнівно, не знаю. Це занадто фантастично, чесно.
Ну, машини нас захоплять чи ні?
Роботи оці всі.
Ні, я думаю, що ні.
Не?
Поки що точно ні. Ми контролюємо.
Це сценарій GPT-шки про те, яким буде майбутнє наше через 50 років. Я написав: слухай, подумай над тим, якщо би ти прямо зараз Альтрон або якийсь бот, який володіє всією інформацією цього світу, який прорахував мільйони сценаріїв і дав і видав найбільш реалістичний сценарій того, як виглядатиме наше життя через 50 років. Ось його варіант. Люди живуть у змішаній реальності. Mixed reality, очі, нейроінтерфейс, миттєвий доступ до всього, інформація, емоції, навчання. Людина перебуває одночасно в кількох середовищах: фізичному, цифровому і віртуальному. Потім генна інженерія, біоапгрейди, поширені, це як в DC, по суті, в тебе ти будеш кібер таким роботом, знаєш, тут рука, звичайно, тут металева, тут нога, звичайно, тут металева, тут у тебе протез якийсь, який може ракетами вистрілювати. Знаєш, зігнув коліно, ракета полетіла. Ось. Можна створювати нові типи організмів, каст покращених людей, тотальний контроль через біометрію, поведінкову аналітику, емоційний моніторинг. По суті, це схоже на Еквілібріум. Бачили фільм?
Частину. Я не сюди.
Я не бачив насправді, я просто чув там концепт. Не?
Ні.
Світ без емоцій. Вони пили спеціальні таблетки. Сучасний, ну, якийсь футуризм. Дуже, не знаю, трьохтисячні, може, якісь там роки, чи як, я не знаю. Ну вони пили таблетки для того, щоб заглушити емоції, стати роботом. А якщо ти проявляв емоції, то ти людина, яка не потрібна в системі. Тебе вилучали. Ну, вбивали. І там головний персонаж просто перестав пити таблетки, і, видно, антидепресанти перестав пити і перестав відчувати емоції. І AI використовується для контролю прибутку, війни і дезінформації. Світ розпався на інформаційні імперії, конфлікти йдуть на рівні систем. Людина втратила суб'єктність, вона споживач алгоритму. Ось. Тепер. Купили співробітника за 300 лямів як футболіста якогось?
Да. Я не знаю, може, це якийсь, типа, прикол, но я прочитав таке.
Прикол? Це що, вони місячну підписку просто віддали за чувака чи як? Ну, місячну підписку всього OpenAI.
Ну, не місяць, да.
Все, що, знаєш, принесло за місяць, вони такі: давай ми пацану кинемо, купимо його.
Да.
Це що, в компанії вже як футбольні клуби?
Ну, наверно. Ну, якщо хороший спеціаліст, він їм треба, типа.
Да, чим він таким займається? Що він батарейки робить Duracell чи як?
Явно щось шарить.
<laughs> Я не знаю. Явно не міжнародник, мені здається.
Бути свідомості, а я думаю, як в роботів взагалі може з'явитися свідомість?
Ну, якщо у них буде свідомість, то вони будуть створювати собі подібних і вже домінувати над нами.
Ну як в них може з'явитись апріорі свідомість? Звідки вона
Не знаю.
Ну, створення там, не знаю, нових алгоритмів, які вже самі по собі там будуються далі.
візьметься?
Ну,
Ну, це не звучить поки як щось логічне для того, щоб з'явилася свідомість. Ну, здається, через 50 років. Ще раз, ну, може, ми десь в чомусь і потрапимо в яблучко чи ні. Ну, таке враження, що реально система може бути тотально контрольована. Бо, по ідеї, для чого їм володіти такими крутими технологіями прямо зараз і розвивати їх, і не контролювати людей. Людей контролювати достатньо легко, а за ішкою це буде ще в 100 разів легше. Мені здається, що роботи будуть тісно переплетені з нами. Можливо, навіть як версія Ельдара, що це буде, ну, наші слуги, умовно, в кожній області, в кожній сфері. Правильно думаєш? Можливо, зараз. Знаєш що? Бо це вже не будуть ці люди нашого покоління.
Ну.
Це вже будуть зумери-зумери, альфа-зумери і так далі. Альфа-зумери, у них нормалізовано, блядь, все.
Ні, це буде вже альфа покоління, бо зумери вже закінчились.
Ну ось.
Ми зумери.
У альф, у них ж альфа, сігма, дельта.
Тікток мислення у них.
Ну як, вони ж дивляться на цю всю пропаганду. Через пропаганду, через... От, знаєш, я думав, до прикладу, що дуже, що дуже цікаво насправді, як можна вплинути на мозок, на людину. Дуже просто. Хоча ще запишу цей шматок. Як можна вплинути дуже легко на мозок? До прикладу, ти йдеш в інтернет. І ти бачиш, що бути качком класно. Ну там, умовно, ти качочок. Ти качок, так? Ти бачиш постійно в інтернеті качків, ти дивишся, що вони тренуються, протеїни і так далі. Хоча до цього ти жив просто там десь в селі, ти ніколи такого не бачив, ніколи про це не чув. З роками твоя свідомість, яка бачить постійно одне і те ж саме, почне це все переходити в підсвідомість. А в підсвідомості це вже йде нормалізація. Тобто для тебе це частина твого буття, існування. Ти це, блядь, бачив 100 разів, це норма. Це вже норма. До прикладу, для тебе колись дико було бачити там гомосексуала на вулиці, який цілується з другим гомосексуалом.
Досі дивно.
Досить дивно. Але для дуже багатьох людей, коли...
<laughs> Це вже не європейець.
Ну так, коли вони бачать це кожен день, і це окей, то це норма. Це норма. Це, знаєш, колись було нормою вбивати один одного на вулиці, чи там в дуелі, чи ще щось. Зараз для нас це не норма. Але якщо ти щось бачиш постійно, а тим більше через телефон, а тим більше, якщо ти про це читаєш, чуєш і так далі, то, по суті, будь-яку, яку б нісенітницю ти не хотів занести як вірус в голову людей, ти просто покажи їм це 1000 разів, і вони будуть у це вірити. Чи там 100 разів, чи 10 разів, вони почнуть у це вірити. Спочатку, знаєш, ти ще може ставиш якісь питання, ти ще думаєш, це абсурд.
А потім, коли приходить один розумний дядько, другий розумний дядько, п'ятий розумний дядько, і всі вони говорять одне і те ж саме, що це класно. Потім ти бачиш, що популярна людина це робить. Потім, ну, умовно, візьмемо чіп, так? Той самий від Neuralink. Візьмемо Neuralink. Якщо цей чіп зараз сприймають у суспільстві як ну, неадекватність, це ненормально. Для чого собі конкретно зараз загвинчувати в голову чіп металевий? Але через років 50 у мене є підозра, що дуже багато людей матимуть ці чіпи. Чому? Бо тому що спочатку це не норма, а потім функціонал, потім іде підписка, якщо у тебе є цей чіп, і ти за 5 баксів береш підписку, в тебе в голові Netflix <laughs> і так далі. Ти можеш дивитись TikTok, ти бачиш рекламу трусів, і уяви, ти встаєш, у тебе перше, що ти бачиш, це реклама трусів перед очима. Ну от, все нормалізується. Мозок може нормалізувати практично будь-яку нісенітницю. Якщо тільки покажи це 100 разів, залізе це в підсвідомість як черв'як, і ти, скоріше за все, ще дуже довго це не виб'єш з голови. Для того, щоб якусь негативну таку вірусну думку вигнати, треба очистити свою, якось, не знаю, своє середовище, людей і доступ до конкретно цієї сторони питання. Ось так. То, умовно, не хочеш бути промитим, прибери повністю все. Тоді ти перестанеш бути таким промитим конкретно в цьому, але це не означає, але ти ж нормалізований, ти ж це віриш? Ну, для тебе це норма. Ну, якби.